Одразу після війни на українців чекає докорінна зміна нарахування пенсій. Кого взагалі можуть залишити без грошей? Вітаю українці, вітаю глядачі-підписники на каналі Знай ua. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Вже з наступного року в Україні мають намір запровадити систему добровільних пенсійних накопичень на рахунках у казначействі. А після війни уряд має намір дати повний хід пенсійній реформі, запровадивши обов'язкову накопичувальну пенсію. До речі, щодо накопичувальної пенсії, я хочу зробити окремий випуск і взагалі сказати все, що я про це думаю, правда, тому що це дуже серйозно. Це може мати такі дуже серйозні наслідки взагалі, і для пенсіонерів в тому числі. Але повернусь до сьогоднішньої теми. Щоправда, ось така зміна нарахування пенсій, вона може призвести до того, що багато людей похилого віку можуть просто втратити частину своїх виплат. Яким же буде започаткування, формування ось цих систем накопичувальних пенсій? Про це в ефірі одного з телеканалів розповіла заступник міністра соціальної політики України Дар'я Марчак. Отже, уряд вирішив не марнувати час і почати реформування системи виплати пенсій одразу після війни. На першому етапі формування накопичувальних пенсій це все не вимагатиме від громадян якихось жодних додаткових вкладень. Так кажуть. Перші гроші на накопичувальних рахунках майбутніх пенсіонерів буде сформовано з частини Є С В, яку вже роботодавці платять за своїх підлеглих. А від Є С В, який буде нарахований на зарплату працівника, один відсоток забиратимуть на накопичувальну пенсію. Ще один відсоток у накопичувальні фонди українців платитиме держава. Таким чином, щомісячні відрахування до накопичувальної пенсії будуть становити два відсотки від зарплати працівника. Не йдеться про те, щоб принаймні на першому етапі громадянин здійснював будь-які додаткові виплати. А, представниця влади каже, що е, говорять про те, що в перший рік один відсоток від Є С В, що вже сплачується, буде розрахов... відраховуватись на роботодавцями в накопичувальну систему. І також один сплачуючий відсоток до цього доплачуватиме держава. При цьому вона зазначила, що вже згодом Коли на рахунках українців будуть накопичені перші гроші, вони самі почнуть платити внески собі на пенсію. А, і тут вже цікаві моменти, так, як платити, що, як все це буде відбуватися і так далі. Однак через відрахування відсотка від Є С В до Пенсійного фонду України надійде менше грошей. Адже сьогодні саме з Є С В формуються кошти Пенсійного фонду, з яких згодом платять українцям пенсії. Отже, надходження від Є С В до Пенсійного фонду України вони скоротяться. Таким чином можуть постраждати нинішні пенсіонери. Розумієте, про це не говорять. Тобто можуть постраждати нинішні пенсіонери. Не майбутні, а нинішні. Їм і так не вистачає грошей на виплату невеличких пенсій. А наступного року, як ви знаєте, взагалі не планують а, ніяких підвищень, тільки цього року. З початком відрахувань на накопичувальні пенсії виплати людям похилого віку можуть ще скоротити. Тобто ситуація виходить, знаєте, якось не дуже. Тому, чесно, чого чекати взагалі від всього цього, ну, це велике-велике питання. Більш того, вся ось ця система, знаєте, накопичувальних пенсій, вона взагалі більше нагадує якусь фінансову піраміду. Що б там не казали, казначейство, там ще щось, взагалі все це виглядає як фінансова піраміда. Як я вже казала, я зроблю про це окрему програму і просто ось розкажу так, як я це бачу і що я про це думаю.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.